Як почистити швейну машинку? Давайте розберемось.
Ви на каналі про косплей, я Кетсін, тут стібок за стібком створюється краса.
Як і будь-яка інша техніка, швейна машина вимагає правильного догляду, від якого напряму залежить термін її служби. Чим ретельніше ви будете стежити та доглядати за своєю помічницею, тим довше та надійніше вона прослужить. Що ж нам знадобиться для чистки, окрім самої машинки? Викрутка, жорсткий та м'який пензлик. В моєму випадку це стара зубна щітка і пензлик для малювання. Він в мене м'якенький. Сухі серветки і пінцет, якщо знадобиться дістати щось складнодоступне. В моєму випадку ще не завадить суха ганчірка. Якщо що, я не чистила машинку дуже давно, тож морально краще підготуватись. Для початку я протерла її повністю зовні, щоб ось ця пилюка потім не летіла нам всередину. Точкою, де не пролазить ганчірка. Це все треба прибрати. Бокові панелі протерти всі. Я дивлюсь, вони теж в пилюці. Перед початком слід вимкнути живлення. Я повністю його висуну, щоб ці провода мені не заважали зараз. Голку з лапкою також слід прибрати, щоб вони не заважали. Голочка. Пилюку з голки, до речі, також варто з голкотримача прибрати. Бачите, його тут дуже багато назбиралось. Одразу зніму передню панель, вона мені не потрібна. В принципі, вона, дивлюсь, чиста на здивування. Так, і відкручую пластину. За того, що тут місця нема, треба прикладати в 2 рази більше зусиль, щоб його відкрутити. Це важко. Так, тепер знімаємо голкову пластину і дивимось, що у нас тут. Це в пилюці від ниток, від тканини, в звичайній пилюці. Зараз це все будемо протирати. Розбираємо машинку далі. Відстягуємо оці застіжечки чорні в сторони. Раз і два. Воно почне, от бачите, шевелиться. Так, раз. Так, і ось це все розбираємо. Тут виходить загалом 3 деталі. І починаємо це все вичищати, всю пилюку. Вона тут впереміжку з маслом, з олією.
Протираємо також від старого масла, бо машинка вона змащується. Я машинку тримаю так під углом не тільки, щоб на відео було краще видно, мені ще під углом добре видно, де ще позалишався бруд. Самі оці детальки теж треба попротирати. Там, де в човниковому механізмі відбувається тертя, капаємо декілька крапельок масла. Боже, як воно вилетіло так. Тепер треба ще й лишнє поприбирати. Мені треба декілька капель, а не лужа масла. Більш детально, як змащувати швейну машинку, буде в наступних відео. Підписуйся, щоб не пропустити. Спочатку вставляємо ось це напівсонечко. Вставили. Далі ось цю штучку, кружечок. Ось тут пазик є, один маленький знизу. Їм треба попасти ось сюди. Не дуже важко. Попало. Тепер застьобуємо його. Раз, два. І вставляємо шпульний ковпачок, ставимо голкову пластину на місце. Крутити її буде в рази легше, ніж відкручувати. Тепер повертаємо голку та лапку. І покрутимо декілька разів махове колесо, щоб капельки рівномірно там розподілились масло. Проте це ще не все. Знімаємо верхню панель. Ось тут збоку буде заглушка, її треба дістати. Просто підковернути отверткою. Далі тут буде болтик, його відкручуємо. Єсть. Тут вже не так брудно, як знизу, проте пилюка і ниточки все рівно є, і їх треба почистити. Після закінчення шиття підкладайте шматочок щільної тканини, наприклад, джинси, під лапку та опускайте голку. Це допоможе запобігти попаданню пилу в отвір голкової пластини. Також добре було б прибрати всю машинку в спеціальний чохол, який захистить всю машинку від пилу. При правильному зберіганні рекомендується проводити таку процедуру раз на місяць. Якщо ви часто працюєте з трикотажем, вовняними тканинами або іншими, які залишають після себе багато ворсинок, проводити чистку потрібно буде частіше. Якщо швейна машина довго стоїть без діла, то рекомендується профілактично проводити чистку раз на півроку.